Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і наша свічечка розповість вам про ваше життя, про ваші історії, які важливі моменти. Що важливо хоче свічечка вам передати сьогодні. Можливо, по-іншому подивитися на ситуацію, можливо, подивитися на ті моменти, які раніше ви навіть не помічали. Давайте сьогодні послухаємо свічечку і дізнаємось, про що вам необхідно знати прямо сьогодні. Дивіться на водичку, як завжди, або на вогник свічечки. І будемо починати. Ваше життя, ваші історії. Що важливе? Про якусь злість людей. Прямо вони зляться, дивляться і зляться. Ви трішечки, знаєте, як наче на відстані від цих людей. А можливо, знаєте, йдучи вперед, ви цих людей залишаєте в минулому. Ви йдете, ви зайняті своїми справами, своїм життям, а злість у них, що ви просто йдете, просто йдете вперед. Можливо, тут буде, знаєте, говориться, може бути таке, що в когось може говоритися про те, що йде зріст в духовному плані. І ця жовч і ця заздрість по відношенню до вас від цих людей, а ви вільні. Ви вільні, ви двигаєтеся вперед по направленню до світла, вирішуєте задачі в своєму житті, робите зміни, і доля приносить вам якісь зміни в життя. Два великих здійснення очікують на вас в майбутньому. Щось, чого ви дуже чекаєте і дуже сподіваєтесь, що нарешті дотягнетеся і ваші мрії, вони здійсняться, що ви доб'єтесь бажаного результату. І так і буде. Це дасть вам нові, знаєте, якісь такі починання, і ці два здійснення, вони будуть реалізовані. Ви отримаєте результат, і це буде новим початком для вас, таким, знаєте, стрибком, проривом. Чоловік й досі не дає вам спокою.
Думки про його поведінку, думки про те, що він не може відпустити, не доходить, не чує, вперся у свої розуміння, у свої, знаєте, задумки, плани, і він як наче не бачить реальності, те, що відбувається в дійсності, як наче в якомусь вакуумі знаходиться, намагалися достукатися, але не вийшло. І ви втомилися від цього, і тому багато задач тепер звалилось на ваші плечі, але ви не втрачаєте надію на те, що ви з усім цим справитесь обов'язково. Дуже багато подій в вашому житті програлося. Є і світлі події, є і темні події, багато радощі, але і стільки ж розчарувань. Якось розділилось все 50 на 50. Постійно ставите перед собою цілі, не зупиняєтеся, не сидите без діла, хочеться вам двигатися, хочеться життя таким, яким воно є, відкривати для себе нові можливості, але душа чомусь болить. І знаєте, як наче чекаєте якогось, от знаєте, от двигаєтеся вперед і ждете от того місця під сонцем, от цієї платформи, де ви почувствуєте, відчуєте себе комфортно, затишно. От ви очікуєте якогось чуда. І прямо ви хочете, щоб це нарешті здійснилось, ви хочете, щоб це нарешті наступило. От такий період в вашому житті. Шкодуєте про те, що втратили раніше, що щось не зробили. І знаєте, що щось ви не встигли, щось ви шкодуєте, бо зараз би було зовсім по-іншому. Ви правильно робите. Ви б могли змінити, але пустили все, знаєте, по вітру. Така ситуація. Ви звинувачуєте себе за це, і вже наверстати не получиться, все це залишилось в минулому. Якісь проекти ваші не здійснилися, якісь ваші мрії не здійснилися. От, можливо, ви про щось мріяли, от була можливість раніше, але ви пройшли мимо або відволіклись, і ці шанси були упущені. Ви шкодуєте зараз про це, часто згадуєте от про те, що якби ви тоді це зробили, то все б зараз було по-іншому.
Дуже ви легкі на підйом. Бажаєте, знаєте, ваша душа бажає, от, щоб мир навколо вас, це ваше бажання, щоб все було затишним. Ви відкриті світу до тих пір, поки, знаєте, як ваше коло, знаєте, ви людям починаєте відкриватися до тих пір, поки не починають в вашу сторону, як наче летіти якісь негативні програми, і ви закриваєтесь потім. Раз і захлопнулися. Ви чересчур, знаєте, як наче довіряєте людям. Завжди намагаєтесь протягнути руку допомоги і завжди намагаєтесь допомогти. І робите це старано, від душі. Якщо ви допомагаєте, то тільки від душі. Якщо ви не хочете, то вас тут заставити неможливо. Ви не будете цього робити. На тяп-ляп ви точно не будете цього робити. Якщо не можете, ви говорите «я не можу» або «я не хочу». Так. Дуже багато якихось людей. Одна людина, друга людина. Ну, друга людина, тут чоловік точно змальовується. Знаєте, він як наче намагається вас в вашому пространстві потягнути вниз. Чоловік цей, він такий хитрун, він, знаєте, як намагається вас зупинити, але ви цілі ставите в своєму житті, і ви як по ланцюжку піднімаєтеся на гору, і це чоловіка, знаєте, як вам сказати, його це роздражає, що ви піднімаєтесь по сходинкам наверх. І він наче і розумна людина, але він чомусь заздрить вам, що у вас все виходить. Він у вашому колі спілкування, він в вашому колі.
І ця людина, вона як наче, я не скажу, хто це, але вона до сім'ї має відношення. Постійно, як наче спостерігає за вами зі сторони і не дає вам можливості злету, якогось прориву. Знаєте, як наче за ноги тримає, тягне вас назад. Всі методи використовує для того, щоб потягнути вас назад. Дуже недобрий чоловік, дуже негативна людина. Ви і так від нього, знаєте, тримаєтесь на відстані, не підпускаєте. Ви відчуваєте від нього негативну енергію, від нього йде такий, знаєте, деструктивний потік негативного характеру, йде і не тільки по відношенню до вас, до багатьох людей. Але людина дивиться в вашу сторону, він, знаєте, робить, як вам вже пояснити правильно, він робить якісь такі хвилі в енергетичному плані, він як наче посилає вам цей потік негативу. От знаєте, як десь щось у вас відбувається хороше, а він як наче і на відстані, але от як пояснити, от знаєте, як наче масло у вогнище підливають. От як починається у вас щось хороше, і він тут як тут, і починає мутити воду. Дисбаланс вносить, дуже сильний дисбаланс вносить не тільки з вами, а й по відношенню до своїх рідних, до близьких, до друзів, до всіх людей. Дуже темна, знаєте, дуже темна людина. І таке відчуття, що людина дуже, якби, полюбляє ходити до магів. Прямо відчувається це від цієї людини. От щось темне. І він, знаєте, тут якось на рогатого схожий. Бачите, роги змальовуються. Якась така закрита особистість, скрита особистість. Він взагалі людям багато негативу несе. Знаєте, як наче він створює такі хвилі, хвилі переживань, хвилювань, і через нього якісь конфлікти, якісь спори у людей, неприємності.
Коли він з'являється в колі спілкування, там завжди якийсь негатив присутній. Як наче він приносить цей негатив, як наче він поряд, як наче він в ньому сидить і він його розпиляє. Якось потрібно вам, знаєте, свічечка ж не просто так показує такі картинки кожного разу. Є хороші, є погані. Я чесно хочу, щоб у вашому житті відбувалося тільки все саме світле і саме добре. Але я вважаю, що якщо свічечка показує, я повинна вам про це говорити. І свічечка намагається відкрити вам очі, що є щось, знаєте, от цей чоловік, він вас тягне, він вас тягне вниз. Він дуже злиться. І він вважає, якщо він не буде втручатися, то ви можете зрости так і бути настільки високо, що ні він, ні ви про це навіть не здогадуєтеся. Він боїться цього вашого зросту. Боїться зросту, що всі потім будуть здивовані, що ви зможете без нього добитися дуже багато чого. Він бачив вас людину вдачі. Він бачив вас прямо людину вдачі. Ви ризиковані, ви зриваєтеся з місця і ви можете, розумієте, що ви можете, у вас це виходить. І він просто біситься, він злиться, він сходить з розуму. Йому, знаєте, це як бельмо у нього на оці, він не хоче допустити цього. Ви не даєте йому спокійно спостерігати за життям. Ви маячите в нього перед очима, заставляєте його нервувати. Йому не хочеться, щоб ви йшли наверх. Він просто роздратований. Причому положення в нього стабільне. Положення в нього стабільне, але, бачите, він, знаєте, таке відчуття, от, що він просто плете якесь своє павутиння, щоб всіх запутати, від себе відвести погляд. І, знаєте, як наче зіштовхує людей один з одним. Така, знаєте, такий павук якийсь такий неприємний, негативний. Так. Так, що ще?
Знаєте, у вас свічечка показує, що було життя одне, і як сім'я, потім як самостійно вийшли з цього кола, коло, сім'я, ви знаходились як наче на одній платформі, були в центрі уваги, і тут говориться про, знаєте, важке спілкування в сім'ї, були важкі відносини, тяжкі відносини, і питання у вас завжди з'являлися, але ви не могли відповідати ні на одне питання. Чому це відбувається, якийсь дисбаланс був, сложність спілкування. Ви знаєте, от як наче по горам взбираєтеся на одну гору, потім, щоб зібратися на іншу, знову якесь падіння, знову карабкаєтеся. От якісь важкості періодично, і вони не закінчувалися. Дві, як же вам це пояснити? Свічка говорить, що в особистому житті три невдачі. Три невдачі йде. Одна, знаєте, якась в ранній стадії, в молодості, так? Це відносини, відносини з партнером або з партнершею, в залежності від того, хто дивиться. Друга, тут середина десь в районі 25, і потім ще проміжок часу, і знову, і знову невдача. Не розумієте, чому? Наче все робите правильно. Я не розумію, от щось, якісь важкості, труднощі були. Ви не можете зрозуміти цю задачу, вам не зрозуміло, що це таке і чому це так відбувається в вашому житті. І що хочу сказати, ваше життя, воно тепер не таке, яке було раніше. Таке відчуття, що ваше життя змінилося і відбулися помітні зміни. І тепер ви контролюєте. Тепер ви контролюєте, і таке відчуття, що тепер ви можете управляти своїм життям.
Ви просто можете йти так, як ви хочете, в тому направленні, в якому ви хочете. Ви робите те, що хочете, а от раніше все було інакше. А зараз, ви знаєте, як більше стали вільними, більш незалежними. Але змінивши ситуація, вона, з однієї сторони, вона і звільнила вас від якихось тих питань, тих моментів, коли ви поверталися і думали, чи понравиться, чи сподобається це комусь з вашого близького оточення. А тепер якось вільно, знаєте, от щось таке у вас відбулося, хоча я не скажу, що життя стало легше. Ні. Поки що, знаєте, і був період нещодавно, як наче він вже закінчився, або тільки починає закінчуватися якоїсь туманності, як наче в якомусь тумані ви знаходилися, да? І поки ви не вийшли на якихось людей, якихось таких людей, які з них, знаєте, кожен з них став для вас як наче якимсь вчителем. Знайомлячись з цими людьми, ви отримували якийсь досвід, знання і якось, знаєте, на підсвідомості у вас формувалось бачення на ту ситуацію, яка була навколо вас. І тепер ви бачите все по-іншому. І от мудрості у вас стало більше. Таке відчуття, як наче ви бачите життя інакше, як його бачать інші люди. Ви як наче бачите життя з іншої сторони. І відчуття, як наче інтуїція ваша, вона йде через життєвий досвід, через ту інформацію, яку ви отримали. Я ще раз говорю, ви трішки по-іншому дивитесь на життя. Бачачи людину, ви одразу починаєте, знаєте, як наче розгледіти цю людину з іншої сторони, що в цій людині є поганого, якщо це погана людина, вам зустрічаєтесь. Знаєте, якщо вам зустрічається погана людина, ви намагаєтесь знайти в ній якісь позитивні якості. Якщо це хороша, негативні.
Розумієте, ви якось філософськи підходите до подій в вашому житті. Ви думаєте, чому це відбулося, чому ви повинні це бачити, це відчувати. Мабуть, вам для цього, для чогось це потрібно. От до якоїсь мудрості ви підходите і намагаєтесь зрозуміти сенс цього життя. От якось так. Якось так змалювався сьогодні віск, і мені дуже сподобалось. Він був якийсь такий, знаєте, енергетично потужний, я б сказала. Дякую вам за увагу, бажаю вам миру, щастя та кохання. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.